Міністр оборони Естонії повідомив, що попри заборону експорту через воєнний стан, Естонія хоче купувати українські ракети дальньої дії.
Они иуды.
Ця угода, як заявив естонський міністр оборони, можлива за згоди українського уряду. Також він наголосив, що кошти від продажу української зброї допоможуть нашій державі збільшити виробництво інших видів зброї для власної армії.
Отже, Північно-Атлантичний альянс розпочав навчання Steadfast Noon, це непохитний полудень. Суть в тому, щоб відпрацювати доставку і використання американської тактичної ядерної зброї, яка розміщена у Європі. В цих навчаннях задіяні дві тисячі військових, шістдесят літаків з тринадцяти країн. Це бомбардувальники, винищувачі, здатні нести ядерну зброю, літаки супроводу, дозаправки, літаки РЕБ і таке інше. В цих навчаннях відпрацьовується, серед іншого, подача боєприпасів і підвізка їх під літаки-носії, але в польоті використовуються навчальні бомби там макети. Ці навчання триватимуть два тижні. І, власне, тут що цікавого і важливого. З одного боку, ці навчання проходять щороку з часів Холодної війни, але зараз вони більш такі публічні і більш такі інформаційно підтримані, тому що фактично за цей час, за останні два роки, країни НАТО здійснили модернізацію і сховищ, де зберігаються ядерні боєприпаси, і оновили самі боєприпаси, і, власне, це є одним важливим таким сигналом для тієї ж Російської Федерації, яка весь час, чи щонайменше два останні роки, активно використовує тематику, пов'язану з ядерною зброєю, як вплив на європейських партнерів. В Росії чомусь панує переконання, що якщо, зокрема, вони будуть використовувати тактичну ядерну зброю, то НАТО там злякається, підніме руки вгору і фактично не буде протидіяти. А насправді так не, не, не буде. А з іншого боку, ще згадаю одну історію, яка стосується перемовин міністра оборони Остіна і міністра оборони е, Росії Шойгу ще там двадцять другого року, коли вперше е, американські розвідники дійшли висновку, що у двадцять другому році Росія може використати тактичну ядерну зброю. Були телефонні перемовини Остіна і Шойгу, і Остін сказав Шойгу, що якщо таке трапиться, то, власне, Америка здійснить такі кроки, що не буде жодного там військового підрозділу Російської Федерації на території України, бо вони будуть знищені. Шойгу тоді сказав, що мені не треба погрожувати, а Остін сказав, що я не погрожую, тому що я представляю найпотужнішу армію у, у світі. Так от, фактично, щоб оці слова спиралися на якусь там потужну силу, і треба проводити такі навчання, які зараз тривають в країнах НАТО, де фактично з одного боку відпрацьовуються процедури використання тактичної зброї додаються нові компоненти, зокрема, там вперше беруть участь літаки там еф тридцять п'ять однієї з країн, які будуть як носії тактичної ядерної зброї. Вперше там беруть літаки з Фінляндії, країни, яка долучилась до НАТО. Так що в будь-якому разі фактично це такий чіткий сигнал Російської Федерації, що грати в гру з впливом на, на противника з використанням або попередженням про використання тактичної зброї можна вдвох, але цей потенціал у країн НАТО, звісно, набагато більший і набагато технологічніший. Але Росія зараз робить ставку не лише на тактичну ядерну зброю, якою погрожує в Європі вже традиційно, але й на північно-корейських військових. Ми говорили про те, що буквально там минулого тижня була низка публікацій в закордонній пресі, де з опертям на інформацію від нашої військової розвідки говорилося про те, що на території Російської Федерації готується певна кількість північно-корейських військових. А от зараз з'явилася сьогодні буквально нова інформація, так само за даними Головного управління розвідки, на яке посилається низка наших медійних структур, про те, що в одинадцятій окремій десантно-штурмовій бригаді, це, власне, російська бригада, яка діє в Курській області, проходить там злагодження новий так званий бурятський батальйон, хоча йдеться про тисячі, три тисячі північно-корейських військових, це, власне, ціла бригада. За оцінками наших розвідників, скоріш за все, вона може бути застосована якраз в Курській області. Це попередня інформація, але важливо те, що вже оці такі, ну, тривожні дії, пов'язані з появою північно-корейських військових, вже з'явилися в, з такою конкретикою, при тому, що було також сказано, що вже вісімнадцять цих північнокорейців десь втікли з цього бурятського батальйону, напевно, зіштовхнувшися з реальністю бо підготовки в російській армії. Але в будь-якому разі розуміємо, що треба уважно слідкувати за цією історією. І бачимо, що на додачу до північнокорейських ракет, північнокорейських снарядів до Росії починає надходити на, на, на важливий такий компонент – це жива сила, хоча всі вважали, що власного гарматного м'яса у Російській Федерації цілком достатньо, але бачимо, що це не зовсім так. Аби боротися з російською військовою силою, ми маємо робити ставку на технології, на нові технологічні рішення. І зараз ми поговоримо про ті розробки, які пропонують нашій армії, наші оборонні підприємства. Ми знаємо, що Міністерство оборони буквально там декілька днів тому оголосило про те, що на забезпечення Міністерства Збройних сил України прийнята нова машина, нова платформа, яка так само отримала кодифікацію, що дозволяє, як я розумію, забезпечувати закупівлі такої машини. І про яку машину йдеться, які це переваги дає нашим військовим в тиловому, логістичному чи, можливо, навіть бойовому забезпеченні, ми, ми поговоримо з нашим гостем. Зараз до нас долучається СЕО компанії «Шерп», яка розробила цю машину, Олександр Білецький. Пане Олександре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Алло.
Пане Олександре, добрий вечір. Хотів би, щоб ви долучились до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаю, що ви є C E O компанії, яка розробила там і представляє машину Таха для Збройних сил України. В чому особливість цієї платформи, яка, сподіваюсь, буде широко використовуватися в Збройних силах?
Ну, особливість в тому, що це всюдихід, от, що це амфібійний всюдихід.
Зараз ми покажемо відео, щоб, напевно, наші глядачі мали уявлення, про що ми з вами говоримо.
У нас, в принципі,
Та ви будете розкажете, що, що саме може ця машина і які зараз преференції для вашої компанії дає це рішення Міністерства оборони щодо е, кодифікації цієї платформи для Збройних сил.
так, ми відео дивимося, так? І чи, чи це запитання?
Ми, ми дивимося відео, ви розкажете, що саме ця платформа може, хоча люди, які розбираються в техніці, можуть говорити, що вони все знають, але все рівно не всі так детально обізнані з можливостями таких платформ, які ми зараз бачимо на відео.
Ясно. Ну, це платформа Таха зроблена на, на спеціальному ательє на базі всюдихода «Шерп». Вона у нас відома також під брендом «Багун» для Д С Н С. Це платформа, яка може проїхати практично всюди. От. Це, це також машина-амфібія, вона їздить по воді, ну, тому у неї дуже величезне просто застосування, саме різне, для, для дуже різних задач, від логістики до якихось до спеціальних операцій.
От. Пане Олександре, я знаю, що ця платформа чи декілька таких платформ вже е, передавались на попередню експлуатацію до наших військових. Де вони використовувалися, які були відгуки від наших бійців щодо ну, можливостей цієї платформи?
Ну, платформа використовується вже давно, фактично з двадцять другого року, з самого початку війни. У нас досвід саме різний від евакуації в Чернігові. От така якраз платформа, як на відео була, вона теж кодифікована. Вона, коли Чернігів був в повному операційному оточенні, були підірвані, підірвані мости, вона ночами через Десну возила, вивозила людей, завозила їжу, продукти. А так дуже, ну, дуже велике застосування. Не хочу там розповідати про, про якісь там конкретні операції, але ну, хочу сказати, що у нас значна кількість машин ще з двадцять другого року експлуатується Збройними силами, силами оборони.